Бережи довкілля, утеплюй будинки, економ електроенергію. Такі лозунги зображували школярі Костянтинівського району на своїх ілюстраціях. Їх вони готували на конкурс дитячого малюнку «Я обираю енергозбереження», організованого Європейським Союзом та програмою розвитку ООН. Однією з переможниць стала учениця 8 класу Іллічівської школи Катерина.
Мне стало это интересно поучаствовать в этом конкурсе. Нарисовала я энергосберегающую лампочку, из которой было дерево, выходило. Но я хотела этим рисунком донести, как бы, что в природе, именно на земле, очень важно энергосбережение.
Мы на этой земле живем не для того, чтобы потребить то, что нам оставили, а для того, чтобы оставить еще, сохранить для наших будущих поколений. Так что эта тема энергосбережения очень важна.
Зацікавила тема економії природних ресурсів більше 50 дітей з Костянтинівського району. Зображували і енергозберігаючі лампи, і вітряки, і сонячні батареї. Найкращі ж малюнки переможців організатори обіцяють опублікувати на календарях або журналах Європейського Союзу.
Этим всем преследовалась та цель, чтобы научить детей экономить все энергоресурсы, как электроэнергию, так и бытовой газ, уголь, дрова и так далее. Без этого качественного подхода к изменению наших условий жизни бытовых мы не сможем с той ценовой политикой, которая стоит энергоноситель, выжить в дальнейшем.
Зберігати навколишнє середовище потрібно привчати дітей з самого маличку, впевнені організатори конкурсу. А поки тут школярів вчать економити, країни ЄС у цьому питанні просуваються на повну. Зокрема, значні інвестиції вкладаються в утеплення будинків.
В моем родном городе Вильнюсе, например, перестраиваются старые дома. Делается новая изоляция, они отопляются. И, в принципе, мы можем там на такой модернизации сэкономить там 40-50% своих как бы ресурсов. Потому что мы просто зимой, например, мы выбрасываем вот это горячее тепло в воздух.
Здобувати енергію за рахунок води, вітру, сонця наразі у Європі теж у тренді. В Україні ж такий потенціал теж є, але поки що використання нових технологій тут у перспективі.
В Украине практически очень мало используется, например, остатки сельского хозяйства или лесного хозяйства. Вот, в принципе, эти все вещи выбрасываются, а их них можно делать и пеллеты, которых можно даже использовать, обогревая дома или котельни.
Сьогодні ЄС у сфері енергетики активно допомагає Україні реалізовувати безліч проєктів. Так, наприклад, у селищі Зоря Костянтинівського району вже економлять електроенергію за рахунок сонячних батарей. Утеплюються і школи – це і Торська, і Новодмитрівська, і Іллічівська. Прикладів ще багато. Головне, що всі ці заходи у майбутньому призведуть до того, що громади будуть значно менше використовувати тепла, а зекономлені кошти зможуть направити у інші сфери.